Зрада відміняється в тому плані, що дійсно таки суд Європейського Союзу на прохання російського олігарха Романа Абрамовича виключити його з санкційного списку, йому сказав: ні, дуляки, ніхто вас відключати не буде. Раніше було відомо, що Європейський Союз заморозив активи низки олігархів на сотні мільярдів доларів. І Абрамович, в свою чергу, намагався це рішення якось оскаржити. А за даними Forbes, на секунду, його статки становлять більше 9 мільярдів доларів. Звичайно, для українських олігархів, якщо порівняти, 9 мільярдів доларів, ну, це багато. Але російські олігархи, нафтові, газові, ті, хто наближені до Путіна, вони, ну, мають більші статки. Для них там 20, 30, 40 мільярдів. Оце статки. А 9 мільярдів – це ще такі, ну, дрібні російські олігархи. Абрамович – це не от прям таки олігарх широкої руки російський, але Абрамович чим примітний? Тим, що він мав нібито, як розповідають засоби масової інформації, безпосередній вплив на Володимира Путіна, як кажуть, доступ до тіла, і навіть мав можливість впливати на ті або інші рішення. І якщо пам'ятаєш, на початку повномасштабного вторгнення ходили чутки, нібито українське політичне керівництво просило західних партнерів не накладати санкції на Абрамовича, аби мати оцей переговорний, пам'ятаєш, березень, коли ще як посередника, так, коли ще, пам'ятаєш, Абрамович літав на переговори, які проходили тоді у Стамбулі, всі тоді дивувалися, яким взагалі місцем там опинився Абрамович.
Використовувати його як можливість.